Доброго ранку ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, але сьогодні я хочу поговорити не про новини, а про те, звідки починається наш футбол, а саме другу лігу, де я розповім про квартет команд, які претендують на підвищення. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. На першій сходинці зараз розташований ПФК «Звягель», який знаходиться у Житомирській області. До речі, якщо хтось не знав, то до 16 листопада 2022 року це місто Звягель раніше називалося Новоград-Волинський. Головною особливістю клубу, чи можна сказати пізнаваністю, є те, що ними неофіційно займається Буткевич, президент Полісся. Влітку минулого року їх спочатку очолив Юрій Максимов, який був деякий час спортивним директором. Президент ПФК «Звягель» Дмитро Костюк навіть публічно подякував Геннадію Буткевичу за цей трансфер. Але після того, як Юрій Максимов отримав запрошення від Дніпра-1 та залишив клуб, команду очолив Сергій Шищенко, який раніше працював у Поліссі Ю-19. Також, що стосується складу, то майже половина команди – це колишні гравці Полісся. До речі, головний тренер команди Сергій Шищенко сказав, що ціль перед командою максимальна – це підвищитись у першу лігу. І як бачимо, все в них поки що виходить і вони йдуть до того, що можуть виконати це завдання. Серед особливостей команди то можна відмітити їхню результативність, де за 16 поєдинків вони забили 49 голів, тобто трохи більше ніж 3 голи за матч, а це є найкращим показником в чемпіонаті другої ліги. І тут варто відмітити, що майже третину забив за команду Денис Ndукве, а саме 15 разів він відзначився у ворота суперників. Однак другу частину Денис Ndукве проведе в Поліссі, а тому, звичайно, Звягелю буде складніше в атаці у другій частині сезону. Але я думаю, що Полісся це якось компенсує, щоб їхній неофіційний дубль якомога швидше потрапив до першої ліги. Що стосується інфраструктури клубу, то вони проводять свої матчі на місцевому стадіоні «Авангард». Наразі вони проводять зимові збори у Житомирі на стадіоні «Спартак Арена», де свої домашні матчі проводила юнацька команда «Полісся». Підсумовуючи цю команду, можна зробити висновок, що в них на меті є якомога швидше вийти до першої ліги, щоб там, можливо, обкатувати гравців та молодь для Полісся. Хоча, можливо, в них є мета і вийти в УПЛ, бо нещодавно Полісся презентували, що вони планують збудувати собі новий стадіон, і якщо вони це зроблять, то в Житомирі взагалі буде два стадіони, які підходять під регламент УПЛ.
На другій сходинці знаходиться ЮКСА, яка має стільки ж очок, як і Звягель, але на один матч більше. Про цей клуб насправді можна розповідати ще більше, бо цей проект робиться так, як і повинно бути. Є дуже сучасна база, керівництво клубу намагається також сучасно підходити до тренувань та підготовки гравців. Також варто зазначити і сучасну селекцію клубу, де з командою співпрацює бразильський агент Пабло Буєно, у якого серед клієнтів є колишній гравець Шахтаря ТТ. Ну а до ЮКСА він вже привіз трьох гравців з Копакабани, зокрема Матеуса, який є найкращим бомбардиром команди з 8 голами. Також в команді є Габріель та Венді. Усі троє є гравцями основи, але особливо тут варто відмітити Матеуса, який робить дуже багато різниці у грі. І я думаю, якщо вони вийдуть у першу лігу, то й там він зможе феєрити. Взагалі, що стосується складу, то вони серйозно підсилили команду цієї зими, де підписали досвідчених гравців – захисника Євгена Селіна та нападника Адрінсола Есеола. Це, до речі, підтвердження мого невеличкого інтерв'ю з головним тренером команди ЮКСи Миколою Цимбалом, коли він розповів про те, що в клубі будуть трансфери, якщо це буде потрібно.
Так, звичайно, керівництво амбіційне, немає проблем. Якщо ми будемо по спортивному принципу виходити. Наша задача будувати чесний футбол і рухатись, щоб ми дивились тільки на свою гру і за рахунок гри ми рухались вперед.
Тому, як бачимо, вони вирішили підсилюватися вже зараз, щоб збільшити шанси на підвищення. Що стосується їхнього фінансування, то їх президент Сергій Лєснік займається будівельним бізнесом. Тож, я думаю, всі прекрасно розуміють, що цей бізнес дуже прибутковий. Сам Сергій Лєснік у інтерв'ю заявив, що його мрія – це вийти в УПЛ та побудувати свій стадіон. Враховуючи наявність такого бізнесу та активного підсилення задля підвищення в класі, я думаю, що це для президента вже давно не мріє, а просто мета. Тож я думаю, що зовсім скоро ми побачимо якийсь проєкт на кшталт стадіону Лівого берега, ну а поки що вони грають на стадіоні імені Баннікова біля будинку футболу. Друзі, зараз дуже важливо, тому що телеграм-канал «Той самий Металіст» оголосив дуже цікавий розіграш для підтримки ЗСУ. Розігруються футболки металіста Мілана Обрадовича, Джонатана Кристальдо, Хосе Соси, Марко Торсільєрі, а також дві футболки Джонатана Майдани. Щоб взяти участь, треба зробити донат у 300 гривень. Якщо хочеш більше шансів, зроби 600, 900 і так далі. Всі зібрані кошти будуть переведені 462-му ОПБ Харківської області. Хлопцям прямо зараз дуже потрібна автівка для виконання бойових задач. Розіграш буде проведено 8 березня у прямому ефірі. Ну а більше подробиць стосовно цього розіграшу у телеграм-каналі «Той самий Металіст», ну а посилання я залишу у закріпленому коментарі.
На третій сходинці розташована «Дружба» з Мирівки, що знаходиться у Київській області, маючи 35 очок, але у порівнянні з «Юксою» вони мають дві гри у запасі. В минулому сезоні «Дружба» грала в аматорському чемпіонаті, де спочатку впевнено посіла перше місце в своїй групі, а після цього дійшли до фіналу та обіграли «Штурм» з Іванківа. Президентом клубу є Олександр Онищенко, який має досить серйозний будівельний бізнес, а також охоронний. Наприклад, на футболках гравців це можна помітити, де написано «Всеукраїнський охоронний холдинг». Тож, як бачимо, гроші у клубу присутні, але це не такий собі глибокий проєкт, як у Юкси або навіть у Звягеля. Влітку вони, до речі, непогано попрацювали на трансферному ринку. Вони здебільшого підписували гравців з першої ліги, а серед відомих є Максим Казаков, який раніше 5 років провів у Луганській «Зорі». Ну а нещодавно клуб підсилився вихованцем дніпровського футболу Сергієм Палюхем, захисник перейшов з запорізького «Металургу». Що стосується тренерського штабу, то тут приємно бачити молодь, де команду очолює Чирикал Дмитро Валерійович, якому немає і 40 років, а більшості його помічникам 30 і менше років. До речі, у минулому році Дмитро Чирикал був визнаний найкращим тренером аматорського чемпіонату. Що стосується інфраструктури, то команда грає на стадіоні «Дружба» у місті Кагарлик, що у Київській області. До речі, цікавий факт, президент клубу навіть отримав відзнаку за заслуги перед містом від Кагарлицької міської ради. 17 вересня в Кагарлику Олександр Онищенко отримав відзнаку від міського голови Олександра Панюти перед матчем другої ліги, де у підсумку «Дружба» здобула вольову перемогу над «Юксою» з рахунком 2-1. Ну а відзнаку він отримав за розвиток і зміцнення спортивної бази міста і громади, участь у проведенні матчів футбольної команди «Дружба» у ПФЛ. Ну і на четвертій сходинці знаходиться «Чайка», яка має 34 залікових бали. Звичайно, вони не мають, наприклад, як «Дружба», дві гри у запасі, але все одно претендують на підвищення. Сам клуб з Петропавлівської Борщагівки, яка знаходиться біля Києва. Однак домашні матчі вони проводять постійно на різних стадіонах. У першій частині сезону вони грали аж на 4 стадіонах: центральному стадіоні у Калинівці, стадіоні «Колос» у селищі Ставище, на центральному стадіоні імені Бруквенка у Макаріві та на НТБ «Колос» у селищі Софіївська Борщагівка. Що стосується фінансування клубу, звичайно, тут вже мова йде про президента, то Олександр Нігруца займається будівельним бізнесом. Головним тренером команди є Сизихін Сергій Валерійович, який більш відомий своєю роботою у харківському «Геліосі», де працював з 2015 по 2017 рік. З командою посів 5 та 4 місця. Він «Чайку» очолює з початку 2023 року та суттєво покращив результати команди. А ось нещодавно Всеукраїнське об'єднання тренерів з футболу визнало його найкращим тренером другої ліги 2023 року.
І тут насправді це не дивно, тому що склад, з яким працює Сизихін, не найкращий, особливо в порівнянні з командами, про які я розповідав трохи раніше. Ну а враховуючи, що команду зараз залишив Микола Вечурко, який в цьому сезоні забив 8 голів та віддав 1 асист, то, звичайно, команді буде ще важче забивати голи. Але в команді залишається лідер та дуже досвідчений Богдан Семенець, який в цьому сезоні забив 10 голів та віддав 1 асист. Звичайно, «Чайка» – найдосвідченіша команда у другій лізі, де вони грають вже 6 сезонів поспіль, але ця статистика каже про те, що, напевно, їх все влаштовує, якщо вони продовжують знаходитися у другій лізі, а тому навряд вони ставлять перед собою мету обов'язково вийти до першої ліги. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо, тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!